Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Наразі 13 година, 15 хвилин, час запису. Ще зранку, друзі, в нас було чисте, гарне небо, вже погляньте, що твориться. Затягло капець. В общем, учора ще ввечері я дивилась прогноз погоди, все добре, ніякого дощу не передавали. Потім вже зраночку подивилася, хотіла обробляти виноград, троянди та порічки, <clears throat> але обробляти не буду, бо передали дощ. Не знаю, буде він чи не буде. Ну, я хочу обробити тими препаратами, які ну, не обробляються отак, коли обробив, а через там півгодини пішов дощ. То буде, ну, смислу не буде цих обробок. То, друзі, почекаю ще, хоча дуже-дуже треба. І виноград я обробляла два рази, ці кущі троянд теж два рази обробляла. Це вже третє буду обробляти, але ніяк не можу обробити. А на порічках, друзі, в мене з'явилася борошниста роса, і ніяк не можу її обробити, вона розповсюджується. Бо у нас майже кожен день на Криворіжжі йде дощ. І у мене ще на персику курчавість, теж не можу ще обробити, бо ну, це отаке твориться. Персик від курчавості і смородину від <clears throat> борошнистої роси буду обробляти препаратом Міравіс. А троянди буду обробляти препаратом «Зелений щит» для троянд і буду обробляти абсолютно усі квіти цим препаратом. А виноград буду обробляти препаратом «Зелений щит» для винограду іменно. І ще я купила зелений щит для кабачків, і ще я купила зелений щит для огірків. Але огірочки, ось, о, друзі, чи завтра, чи післязавтра я буду обробляти від хвороб та шкідників і під корінь. Таке я роблю дуже рідко. Я роблю тільки тоді, коли дуже багато дощів. Ця весна у нас дуже холодна і дуже дощова. І дивилася по прогнозу на цілий місяць, там майже кожен день йдуть дощі. То зараз, друзі, розкажу, чим я буду обробляти огірочки. І ще хочу сказати, друзі, напишіть мені, будь ласочка, у кого яка була учора погода, бо я вчора записувала відео і казала вам, що у нас вроді як і не передавали дощу, але у нас з самого рання дуже-дуже крутило небо, хмари ходили туди-сюди. І під вечір все-таки затягло небо, дуже велика гроза, гром був, і пішов дощик. Але дощик, друзі, був просто ідеальний. Для городу просто пісенька. Ще такого класного дощу у нас не було. Дійсно, я переживала, щоб не було граду, щоб не було там великого доща, щоб не поваляло мою розсаду, бо я вже наконець-то все висадила, всі кущі на цьому городі і на тому, де я у знайомих взяла город.
То, в общем, звісно, я переживаю за неї, бо це дуже велика моя праця. Я півтори неділі карячилась на неї. До речі, друзі, вилікувала коліно. Все, не болить коліно. Оце саме класне ліки від суглобів, щоб коліна не боліли. Засадіть оце тако, як я, весь город томатами. На колінах оце отакі рівчаки поробіть, і все, коліна проходять. Коротше, <laughs> ну це шуткую, звісно, ну чесно, коліно вже не болить, бо я забула про нього. Я воно працювала, працювала, мені треба було обов'язково їх всіх висадити, цю розсаду, то отак я його і самотьоком воно й вилікувалося. Так, ще, друзі, з самого рання хотіла я, бачите, ось виділила я тут таке місто, і оцю кучу всю цегли прибрати. І на цьому місці посадити, у мене там два стаканчика з кавунами зійшло, дві рослинки. Оце тут хочу посадити, бо другого місця немає. Оце потроху перебираю туди, переберу трохи цегли, ну, щоб гарно було. А щось трохи туди під горіх поскладаю. Ну, тобто, щоб всюди було гарно. А тут приберу, земельку підровняю, все, перекопаю, переволочу, вдобрю і посадю тут огірочки, ой, ці кавунчики. Так, розсада, друзі, питаєте мене, ну як там ваша розсада? Ну як, нормально, нормально. Бо дуже багато хто, багато таких коментарів було: ой, що ви так по такій холодіні оце понасаджували, нащо в такій холодіні садити. Ще був такий коментар: а не смущає вас, що ви повисаджували свою розсаду, а така погода? Друзі, повинно вас смущати те, в першу чергу, щоб розсада не була перероща. Якщо вона буде велика, переросте, я ніколи не висаджую вже розсада, яка квітне. Це вже все, це капець, це не буде врожаю. Того, що він повинен бути, його не буде. Розсаду треба висаджувати якнайменшу. У мене і так перша розсада, яку я висаджувала, отут у мене був парничок, вона і то трохи була, якби, ну, якби трохи менша. Ну нічого, я все одно вспіла, все одно, бачите, ну я показую вам, все поприживалося. Так, ось, по-перше, ото як холодіна була, похолорозило, тобто жовтенькі вони стояли, але бачите, ну все відходить, все відходить. Тим паче дощики йдуть, дощова водичка дуже добра для рослиночок. Вона дуже добра для рослиночок в тому сенсі, що ну, у нас поливна вода. Я поливаю тільки тою водою, яка у нас з крана йде, питна. У нас немає ні колодязів, ніякої там, нічого. В общем, тільки питна вода із крану. Холодною водою, обичною, я поливаю з крана шлангами. Все, ніяких там відстояних, застояних. Ви подивіться, скільки в мене городу. І це ще не все. Яка там, що там відстоювати? Де це скільки набрати відер чи баків, чи чого там воно мені нужно? Що це за бред відстоювати? Оно шлангу взяла, полила та й до побачення. Я висаджую в рівчаки, поклала банку в рівчак, в банку втикнула шлангу, включила воду і все, вони, воно, рівчаки понабиралися поочередно, і все добре, все нормально.
Єдине, я монгольський карлик тільки так на рівні висаджую. Не в якому разі не висаджуйте отак в рівчаках монгольський карлик. Він переливу не любить. Хоча це мій самий найулюбленіший томат, за яким не треба такого великого догляду. Там є в мене відео про монгольський карлик, подивіться, кому цікаво. І в першу чергу, друзі, я розумію, що там в багатьох регіонах були дійсно заморозки, дійсно морози, і розсада померзла, там щось, картошка повимерзала, ще там щось повимерзало. Так, у нас таких заморозків не було на Криворіжжі, ну, по крайній мірі, там, де я проживаю, на КДЗ районний. У нас такого не було. У мене все, бачите, все, що я висаджувала, все воно, ну, все стоїть, все стовпчиками стоїть, все добре, все гарно. Через 14 днів після висадки розсади у відкритий ґрунт я вже буду відліковувати на 14 день, буду обробляти від хвороб і буду підживку першу робити. Це я вам обов'язково повністю відео покажу, ну, повністю буде відео по цій схемі, іменно ця схема, яка кожен рік я цією схемою обробляю, тільки цими препаратами користуюсь, ніякими другими, бо другі не діють по цій схемі. То воно отак. Погляньте, як добре виглядає виноград, який поморозило, ось синій, далі воно білий виноград, погляньте, як класно. Все попіднімалося, все добре, яблуньки позав'язувались, і рання, і пізня. Часничок ось добре виглядає, все, все, все добре. Так, тут в мене кукурузка, ну, добре, добре посходила, ось дощики пройдуть, треба буде її пересапати, перепушити. Ой, хотіла вам показати цю борошнисту росу на смородині. Друзі, ніколи вона в мене не хворіла цією гадостю, але ось один кущик захворів, але він захворів. Ну, я думаю, вам видно, ну, все одно ось так поближче покажу. Отак, бачите, такий білий нальот на листиках. Це борошниста роса, це грибкове захворювання, я буду обробляти препаратом Міравіс. То я обробляла препаратом від галової тлі, від червоних плям на листі. Бачите, немає, все добре. То був шкідник галова тля. Прованто Макс я обробляла. І, ну, в принципі, кожен рік я більше нічим ніколи не обробляю смородину, але в цьому році прийдеться обробити ще оце від грибкового захворювання. І в цьому році будемо дуже добре <laughs> обробляти усе. Всі схеми, всі обробки я вам обов'язково буду показувати. Всі дерева в мене оброблені, всі в мене, ось погляньте, груша, це зимова, воно вся в плодах, абрикоса вся в плодах, слива вся в плодах. Друзі, в мене все в плодах, все в цьому році зав'язалось. Хто обробляв по моїй схемі, так як я обробляю тими препаратами в той час, той з плодами.
Ну, хто міняв на другі, які їм подобаються і кажуть, що по моїй схемі обробляв, тих немає плодів. То вибачайте, друзі, я дуже багато раз уточню. Якщо ви хочете обробляти за мною, обробляйте тими препаратами, що я кажу, якими я обробляю, бо другі препарати так не будуть діяти. І ще, друзі, просили мене показати огірочки. Ось огірочки. Отако вони виглядають. Ну що, буду обробляти їх зразу і від хвороб, і від шкідників під корінь, бо дуже погана погода, дуже у нас дощить. Я покажу іменно на цих кущиках. Вони вже на кожному по 2, по 3, по 4 листочка настоящі. То десь чи завтра, чи післязавтра буду обробляти. Візьму препарат Актара 4 грами. Не одну пачечку, а 4 грами. Пачечки 1,4 грами. Потім сюди ж додам препарат Топсін М. Топсін М, він іде системний фунгіцид від всіх хвороб. Актара від шкідників, а це Топсін від хвороб. І пачечку Топсіна, там, кажись, 10 міліграмів, кажись так. Ну, в общем, одну пачечку я візьму, розведу в 10 літрах. І туди добавлю 4 грами Актари. Оце все бакова суміш і по 100 грамів під 100 мілілітрів. У мене така стопочка є ще савдеповська. Під кожен кущик буду додавати по цій стопочці по 100 мл цього препарату під кожен кущ іменно. Це буде коренева обробка. Бо дощі за дощами, ну, по листу я не хочу обробляти, смисла не буде. Дощі у нас кожен день. І ці препарати дуже системні і дуже комплексні, дійсно класні. Актара від усіх шкідників, а Топсін від усіх хвороб. То, думаю, подіє на огірочках в цьому році. Полуничка, друзі, полуничка після підживки і обробки 3 в одному виглядає ідеально. Воно і вуса попускала, і заплодоносила, хоча ці в мене два сорта, вони посаджені восени, друзі. А ось у 4 кущика ще і навесні. Ось вони менші, але вони теж вже з плодами і теж вже починають пускати вусики. Купчиха вона пускає вусиками, розмножується, а вікат він діленням куща розмножується. То він оце такого виглядає, такого, ну, дуже багато плодів на ньому. Ну, це в мене тут смесь бульдога з носорогом, скажімо так, але вона теж воно і вусики пускає, вже червоніють ягідки, ну, все добре. Це в мене так виглядає томат монгольський карлик. Я так його посадила. Це йому дуже вдобно на такій, іменно на поверхні зростати. Потім через 2 тижні, коли він вже, ну, через 2 тижні після посадки, я його замульчую соломою або сіном. Подивлюся, що в мене там буде більше. Але його обов'язково треба мульчувати, Ніякими тканями я не мульчую, і картонками, і агроволокном, нічим це мені не подобається. Я мульчую монгольський карлик тільки сіном або соломою. Тоді він добре зростає. І дихає рослинка, і слимаків немає під ньому. От немає, друзі, в мене немає. Не знаю, кого там, хто там знаходить, в мене немає. Треба користуватися тим, що дійсно добре використовується. Тут в мене полуничка, ось погляньте, все теж добре виглядає. Томатики всюди зростають. Ну, все, друзі, добре, нічого поки що не хворе. То отаково, друзі, все в мене на городі. Тіпа, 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 друзі, курочки хочуть травички зеленої, нате. Тіпа, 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 тіпа. Друзі, дощ, сніг, вітер, град, все одно що, але курочкам треба зелену травичку рвати. То я їм і по дощу рву хожу, і так. Ну, хоча в них, бачите, тут не дуже сухо, але ну, все одно їм треба і травичку, ну, водичку я їм дала, зраночку їстоньки дала, і ввечері вже буде сухе зерно додаватися до їхнього раціону. То отак, зараз, друзі, покажу, що я купила і по яким цінам. Що там, Мірочка, ти просиш? Просе моя зіронька, просе моя куронька. І Тайсон просе, і Міра просе, всі просять. А Майсан вже воно там дістав лапи та понадгризав, воно лежить собі, відпочиває. Так, друзі, ось торби понакупляла і собі, і своїм собачкам, і котику, і безхатнім собачкам, і котикам. А, друзі, просили мене показати кавунчики. Ось отакову вони виглядають наразі. Ще тільки-тільки воно на початку зростання перший настоящий листочок, а так тільки сім'ядольники видно. Три зернятки садила, але тільки дві зійшло. Ну, то й слава Богу. А, друзі, тут ось у мене сходить люфа і мамордика. Ще досі не зійшла, і я так вважаю, що воно, мабуть, не зійде. То таке насіння, мабуть, неважнецьке, коротше говоря, я купила. Чи просто не треба мені було його садити, сіяти і вообще, на що воно мені було треба. Друзі, зразу зайшла на Карачунах в магазин «М'ясо Маркет». Перший раз зайшла просто подивитися, а там були лапи. Ну, такі собі. Ну, по крайней мере, не морожені і не там, ну, свіженька, якраз тільки привезла. Це наша ряба. По 15 гривень за кілограм. В общем, я купила такий повен пакет був, це їхній теж пакет. Пакет, до речі, 4 з чимось коштує. А ні, 3,50. Треба було з собою пакет взяти, я б на 3,50 ще лучше плав купила, та собачкам безхатніх більше би хватило. Ну, нічого. Це таке діло. Ну, в общем, пів пакета додому донесла. Погодувала я там на Карачунах йшла. І тут у нас на КДЗ дуже багато безхатніх, там погодувала. Ну, ось о, Масян наївся, зараз Мірочки ще. На, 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 Міра, на, ось, на, Тайсон. На, ой, і Масян, ще хочеш? На, на, Масянчик, на, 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 бери, бери. Чудо, господи. Так, короче. І каші варю з лапами, з головами, і так даю. В общем, як даю, так і даю. Так, що я ще? А, зайшла в Маркет Опт. Теж на Карачунах, дуже подобається мені цей магазин. Що я там купила? Отакі круасани з заварним кремом. Мені вони подобаються. Так, скільки вони коштують? 108 гривень 20 копійок за кілограм. Оце на 30 гривень 50 копійок. Я дуже люблю такі, коли вони свіженькі. Коли вони свіженькі. А, і ще я там купила в цьому магазині Market Opt ці каркаси курячі. 30 гривень з чимось за кілограмів. 32 гривні 20 копійок за кіло. Тут в мене майже на 60 гривень оце завісило. Це я буду варити кашу. Ще я там проходила мимо, <clears throat> і якраз там овочі ще дівчинка продає, така палатка невеличка. І рядом жіночка стояла з машини, продавала молочку домашню. Слівки купила, ну, вершки. Ой, друзі, ось, погляньте, як масло, прям капець, клас, 100 гривень. 100 гривень. Лише вона мене попросила принести баночку назад. Ну, принесу, як буду там, я ж не кожен день там. І купила, друзі, я взагалі дуже хотіла сира кисломолочного. Оце кіло купила. Дуже смачний. 100 гривень теж кілограм. Дуже смачний. Оце, що я там купила. 200 гривень покупочка. Далі. В АТБ зайшла. Ну, як завжди, друзі, без цього я не можу. Це я купила каву 30 гривень, американо з молоком. До речі, я на отакий стаканчик кладу 4 пачечки сахара, ну, цукру. Я дуже люблю солодке. Да, ви мене ругаєте за це, не можна так багато солодкого. Ну, не можу я без солодкого, не можу. Оце зараз помию, висушу і буде для розсади. Оце ж в мене ось кавуни в них і посаджені, ось ці стаканчики. Лише отут я знизу 3 дирочки зробила, і їм дуже вдобно. І безплатно, скажімо так, стаканчики для розсади. Так, далі, друзі, колу хотіла взяти двохлітрову, але вона майже там 55 гривень чи що, щось мене жаба задавила. Коротше, взяла я літрову, вона на акції 26 з копійками, друзі. Зараз, зараз, зараз.
26,80. Оце я взяла літрову. Ну, хай так буде. Так, потім, друзі, дуже мені сухариків захотілося. 14,90. Це самі найдешевші в АТБ. Я їх, ну, не дуже, ну, буває, дуже хочеться. Слухайте, яблука ціна офігенна. Йшла, хотіла голден купити, 88 гривень за кіло. Це там, ну, де на дворі продавалися, там на Карачунах я дивилася. 88 гривень за кіло. Але такі жовті, гарні, ну, мене жаба задивила, чесно. Далі пройшлася коло АТБ в магазині «Апельсин», теж вони на двір виносять овочі. То там 75 гривень за кіло, але вони такі не жовті, як в АТБ, от, зеленкуваті. Я не, ну, в общем, розчарована я яблуком, але яблук мені хотілося. То я взяла оце в АТБ, три яблучка нарила, 65 з копійками за кіло, оце такі. А то такі погані фрукти в АТБ сьогодні. Гниле таке, єлі ото вибрала. Таке щось, ну, дуже хотілося яблучок, прям, ну дуже хотілося, дійсно. Але яблуко 69,95 за кіло. Ото три яблука в мене на 35 гривень завісило. Це капець. А, і купила ось о, трохи цукерок, отакого. Отакого. Бо без солодкого дійсно, друзі, не можу. Моя люба ромашка. Це сама моя найулюбленіша конфета, цукерочка рошеновська. 260, зараз, 266,75 за кіло. І був на акції отака цукерочка. Це з кокосом. Отака, вона на акції сьогодні. Ромашка ні. То ця цукерочка 174,90 за кіло. Ну, я так до чайка, думаю, мені на два денечка хватить. Да, я багато солодкого топчу. Дуже багато. Дуже солодке люблю. Капець. А, ну і набрала собакам круп. Це всі собакам. І своїм, і безхатнім, ну, варить буду. Так, перлова крупа. Перлова крупа, скільки у нас коштує? 21,90. Раз. Пшенична крупа. Це не полтавська, а та, що подешевше. 17,90, але теж не дешева. Хоча треба було на вес взяти в маркет Опті. А я щось забула про цю крупу. Ну, ладно. Потім ячневу. Я і ту, і ту, і ту, і ту кидаю завжди, щоб набором було. Бо в мене одну вони не їдять, собаки. Не їдять. Ячнева крупа, друзі. Зараз скажу, скільки вона коштує. Ой, а де ж та ячнева? Щось я й не бачу. 21 з копійками, кажись, друзі.
А, ось о, 19,90. І гречана крупа 30 гривень 90 копійок. Гречану дуже собачкам треба, і рис дуже треба собачкам, але я її, що рис, що гречку кидаю якнайменше, бо вони так не полюбляють. Але коли оце всю-всю, потрохи кожної накидаю, о, тоді їдять. Тоді їм якось так воно заходить добре. Ще мене питають, чи підсолюю я. Обов'язково підсолюю. Це, ну, обов'язково підсолюю. Єдине, я їм там не зажарки, не піджарки, нічого не кидаю. А так, в принципі, все це роблю. Ще мене питали, чим я обробляю своїх собак від бліх та кліщів. Друзі, кожного разу купую в різних магазинах, зоомагазинах. Купую середньої цінової категорії. Ніколи не купую саме найдорожче, ніколи не купую саме найдешевше. У мене був 12 років зоомагазин, друзі, повірте мені. Середня цінова категорія любого препарату буде класно діяти. Ніколи не даю таблетки від кліщів. Ніколи. Я навіть коли у мене магазин був, 12 років у мене був магазин, ніколи не брала навіть на продаж. Не брала, не вважаю за потрібним це робити. Беру тільки піпетки одноразові на великий порід собак, котику беру і обробляю. І від глистів. Це я роблю кожні 3 місяці постійно, бо багато хто там пише: ой, ви чмокуєте, на що ви виціловуєте своїх тваринок. А я ще й безхатніх виціловую. Зрозуміли? Отаково. Це ті, хто не полюбляє тваринок, це тим я кажу. А ті, хто полюбляють, я думаю, мене зрозуміють. То от кого? Своїх тваринок я завжди і від глистів, і від бліх лікую. І, в общем, отакого ми живемо, поживаємо, добра наживаємо. Ну, надіємося, все буде добре. Друзі, дуже вас люблю, ціную. Дуже всім дякую за такі теплі коментарі. Погані коментарі нафіг з пляжа видаляю і блокую таких людей. На нашому каналі потрібен тільки позитив. То от кво, я на своєму каналі.